Як почати систематизацію? Починаємо з себе. Що ми робимо? А є певні процеси, котрі ви кожного дня дуже багато часу приділяєте цьому, робите і вже мільйон разів робили, і вже знаєте всі підводні камені, і взагалі повністю цей процес знаєте. Ви берете, виписуєте це там умовно в Excel, Word чи просто на листок у віді інструкції, передаєте своєму співробітнику, помічнику, асистенту, кажете, чи зрозуміла ця інструкція. Людина перечитує, розуміє, що так, їй зрозуміло, все окей. Ви питаєте, чи можете це робити? Людина каже, да, я буду це робити. Ви кажете, роби, людина починає робити, ви дивитесь, контролюєте. Якщо людина дійсно все класно робить, супер. Якщо людина помиляється, ви ці всі моменти прописуєте, додаєте в цю інструкцію. Ось. Коли пройде такий певний процес, що людина повністю сама все це робить, супер, ви систематизували ось цей момент. Так? Чому систематизували? Тому що вас в цьому процесі вже немає. Людина сама робить, людина робить якісно. Це і є систематизація.